Війна внесла суттєві зміни в освітній процес. Наразі школярі міста здобувають знання у дистанційній формі. Вона цілком вже освоєна криворізькими вчителями, але потребує досконалого технічного забезпечення.
На жаль, нинішнє покоління дітей України дізналося, що таке війна, тому дуже важливо допомагати їм по можливості жити нормальним життям і в тому числі отримувати якісну освіту. Військова адміністрація передала у школи Кривого Рогу 1000 ноутбуків у рамках партнерства з ЮНЕСКО, Міністерством освіти та компанією Google. Комп'ютери передані викладачам для підвищення якості навчального процесу.
Нові хромбуки нададуть можливість педагогам постійно підтримувати зв'язок з учнями та й загалом підвищити якість дистанційного освітнього процесу.
Влітку, розуміючи, що ми 1 вересня розпочнемо в онлайн режимі, військовою адміністрацією було прийнято рішення про звернення до Міністерства освіти і науки щодо надання допомоги у вигляді техніки, комп'ютерної техніки для наших педагогів, для того, щоб організувати якісно освітній процес. І от сьогодні ми отримали частину від того замовлення, яке ми надавали, і 1006 наших педагогів отримують такі новітні прилади для навчання. Я хочу сказати, що він відрізняється від звичайного, звичного для всіх ноутбука. Тому ми плануємо проведення навчання для наших педагогів, які будуть користуватися цими хромбуками.
Вони специфічні тим, що вони дружні до Google сервісів, вони дружні до хмарних сервісів на Office 365. Він не має значної потужності, але він досить витривалий, він може добу працювати без підзарядки. І в ньому встроєна веб-камера, тобто є вся необхідний той арсенал, який необхідний вчителю для організації освітнього процесу.
Частина з отриманих хромбуків надійде для потреб освіти дітей-переселенців. У Кривому Розі отримали 750 хромбуків і вчителі Херсонщини. Така техніка, говорять педагоги, дасть можливість якісніше працювати з учнями у дистанційному форматі.
Дуже вдячні за те, що є можливість допомогти вчителям, є можливість допомогти людям, які з утра до вечора працюють в режимі онлайн, працюють, а маючи гарний гаджет, це вже 90% того, що це здоров'я буде збережено, та плюс гарна підготовка до навчання. Ми сьогодні отримуємо 10 ноутбуків і дуже вдячні за ці гаджети.
Наразі всі отримані ноутбуки вже у роботі. У 109-й гімназії їх використовують і в початкових, і в старших класах.
Тож, перш ніж почнемо роботу, як завжди, давайте з вами полічимо від 1 до 10. Включайте мікрофони. 1.
Працювати дуже зручно, дуже легко, дуже приємно, що ми їх отримали. Дуже багато можливостей відкрилося перед нами, маючи так само таку техніку. Ми можемо не тільки спілкуватися, багато цікавого і показувати дітям.
Можливості хромбука за рахунок використання сучасних технологій незмінні в освітньому процесі. До нього без проблем можна підключити, до прикладу, мікроскоп.
Під час своїх занять ми використовуємо Google Meet, цей сервіс. Так, він дає можливість використовувати, крім звичайного інтерфейсу, ще використовувати спеціальні режими. І один із таких режимів є режим компаньйону. Використовуючи даний Chromebook в режимі компаньйону, ми можемо набагато збільшити інструментарій вчителя для того, щоб показати дітям якийсь научний матеріал. Це можуть бути різноманітні карти, це можуть бути різноманітні схемки. На уроках біології ось такий мікроскоп. Відповідно, він підмикається до хромбуку в режимі компаньйону. Ми будемо бачити зображення того, що зображує нам ось ця камера.
А ще хромбуки – це можливість користуватися усіма сервісами Google. У разі потреби вони легко перетворюються на планшети. Вони мають все необхідне для того, аби вчителі могли перевіряти домашні завдання, редагувати і оцінювати роботи.
Навіть в умовах війни військова адміністрація Кривого Рогу під керівництвом Олександра Вілкула приділяє особливу увагу розвитку освіти для того, щоб викладачі мали можливість викладати в комфортних умовах, а діти мали можливість отримати якісні знання з використанням сучасних технологій. Тому що після нашої перемоги цим дітям разом з нами відновлювати Україну. Ми продовжимо співпрацю з нашими міжнародними партнерами, адже це лише перші 1000 з 4000, які ми очікуємо отримати. Ми також співпрацюємо з провідними містами світу, Європи, в яких є наробки свої щодо розвитку освіти. І значить, вони кажуть, що їм комфортно спілкуватися і працювати саме з Кривим Рогом, адже наше місто є одним із лідерів в Україні з впровадження електронних сервісів в освіті.
Валерій Кожухар, Олексій Правицький, Владислав Талалай. Цей день.